Інстаграм зараз активно роздає різні обмеження, блокування, буває навіть не зрозуміло взагалі за що. Тому сьогодні ми розберемося з вами, як убезпечити себе, але в першу чергу подивимося, як перевірити вам свій аккаунт, чи з ним все в порядку, чи немає там обмежень, блокувань. В першу чергу ми маємо зайти в свій інстаграм аккаунт, натиснути три крапочки. І тут, в пошуку, щоб було швидше, пишемо статус облікового запису. Ось. Дивимося, щоб усі галочки були зелені. Якщо всі зелені, то ніяких там обмежень, блокувань у вас немає, пов'язаних з порушеннями. Це вже дуже хороший знак. Якщо тут жовте або червоне, то це дуже-дуже так вже на грані. Обов'язково дивіться, тут в кожному розділі є видалений контент, в мене, бачите, його немає. Але якби щось я порушував, то ось тут були би списком сторіси, дописи, рілси, які Instagram видалив через якісь порушення. Або автоматична система розпізнала, або це були скарги, і потім система перевірила, що да, дійсно, тут є порушення. Тому, якщо вони є, обов'язково дивіться, якщо ні, розбираємося далі, як можна перевірити. Ні в якому разі не перевищуйте лімітів, навіть якісь там 50-100 лайків підряд або підписок за годину вже можуть привести до обмежень, блокувань, і потім ще тижнями будете чекати, коли це все закінчиться, у вас будуть просівші охоплення просто за таку незначну дію. Третій важливий момент – це просувайтеся білими методами. Різні мас-лайкінги, мас-фоловінги – це все вже позаду, воно не актуально абсолютно. Ви можете просуватися за рахунок контенту, так, знімати рілси, робити дописи. Також це все можна просувати рекламою, хештегами і альтернативним текстом, що також є непоганими варіантами для розвитку. Як ви бачите в професійній панелі, цей мій аккаунт, в якому 1000 з хвостиком всього людей, охопив понад 13 тисяч облікових записів за місяць. І як бачите, без рекламного бюджету, я спеціально вам аж сюди показав, щоб було видно. І це більшість з рекомендацій, тобто, щоб у вас не було ніяких там сумнівів, що я там щось десь рекламою підкрутив і все стало чудово. Ні. 13 тисяч охоплення – це саме унікальні люди. Тепер давайте порахуємо, скільки це зберегло мені грошей лише на один цей аккаунт. Нагадаю, в мене є сітка аккаунтів, в яких різні послуги, різні тематики. І кожна з них, звісно, я просуваю хештегами, альтернативним текстом, рілсами, про що на каналі розповідаю. Давайте порахуємо. Так, виберемо мету надіслати повідомлення, зберегти. Далі. Давайте створимо свою аудиторію. Я назву її приклад, просто зараз показати вам. Розташування візьмемо Україна. Я працюю по всій Україні, тому мені так підходить. Якщо у вас локальна, то, звісно, обираємо локальну. І можна вибрати в радіусі якому, якесь місто і так далі. Далі, зацікавлення. Поставлю маркетинг.
Бізнес – це все те, що стосується. Ну, бачите, воно зразу вам підказує ось бізнес. Роздрібна торгівля також, бо багато моїх клієнтів – це інтернет-магазини, це продавці різних послуг, товарів. Так, зберегли ми з вами зацікавлення. Вік, стать. Стать беремо і чоловічу, і жіночу. Вік візьмемо десь ось так. Більшість клієнтів такого віку. І ось вже звузилась трохи аудиторія. Давайте подивимося далі. Нагадую, що це все приклад. Насправді я так не роблю. Треба більш чітко налаштовувати, але просто для відео зараз зробимо так. І щоб подивитися, який бюджет зберігає таке охоплення. Ось бачите, десь 1000 гривень щоденно я зберігаю завдяки просуванню, що є дуже-дуже класно. Ви можете використовувати хештеги, альтернативний текст і таким чином набирати значно більше охоплення без вкладень навіть в рекламу. Щоб просуватися ефективніше і мати більше охоплення, менше зусиль витрачати і більше мати результату, чітко розуміємо, на кого ми орієнтуємося, яка аудиторія нам потрібна. І тоді ви можете грамотно оптимізувати свої публікації і робити більше охоплення. І давайте тепер для прикладу покажу вам. Візьмемо магазин квітів. Так. Як я підбирав би хештеги, як клієнтам підбираю, коли вони звертаються за своїми тематиками. Ось. Просто брати хештег квіти – це занадто широко. Давайте уявимо, що наш з вами магазин знаходиться в Києві, щоб було простіше. Ось бачите, квіти Київ – це хороший хештег. Навіть ось квіти Київ, бачите, через букву І, також він би підійшов, тому що він низькочастотний, але запити там є. Квіти Київ доставка також підійшло б. Але це лише частина. Я коли клієнта підбираю, то роблю значно ширше. Я використовую і локальну, так, направленість, тому що люди можуть шукати щось, не зовсім квіти конкретно шукати, але знайти вас. Ось, наприклад, подарунок Київ. Ось, давайте навіть відкриємо, подивимося, що тут є. Я вам покажу. Бачите, тут багато квітів, багато різних смаколиків. Ось, наприклад, хлопець шукає дівчині подарунок зробити. Він там дивиться на якісь ось такі подаруночки. І тут ви ще свої квіти оптимізували, вони вийшли в топ. І серед оцих всіх смаколиків, різних прикольних штучок, ви квіти свої пропонуєте. І в нього, ага, треба і квіти, і це. Ось, таким чином має бути. Так само можуть бути суміжні будь-які речі в різних тематиках. Так само можна дивитися по Києву, які ще є запити такі актуальні.
І таким чином оптимізувати свої публікації. Якщо не хочете самі розбиратися, ви можете звернутися за мене за посиланням, я вам підберу. Але в будь-якому разі не фокусуйтеся лише на чітко тематичних і ніякому разі не беріть суперпопулярні хештеги. Знаєте, як ото ставлять там просто хештег Київ, тут 5,4 мільйона дописів, ви ніколи там не вийдете в топ. Звісно, ви можете там на кілька хвилин зависнути, але в більшості тут будуть одні і ті ж, самі бачите, які публікації, і навряд чи це вам підійде, і ви проб'єте цю стелю, щоб в такому високочастотному хештегі бути в топі. Тому орієнтуйтеся на тематику, на частотність обов'язково, так, скільки конкуренція. І дійсно дивитися треба, який там трафік, бо іноді можна занадто низькоконкурентні хештеги набрати, в деяких клієнтів бачу таку помилку, і там просто немає тих відвідувань.
Якщо просуваєтеся білими методами, без різних там спамів, розсилок, масфоловінгів, то ви можете мати хороші результати як по охопленням, так і по замовленням, якщо у вас кінцева мета продажі також. І ви можете робити це все без різних блокувань, чого я, власне, вам і бажаю. А більш детально по просуванню дивіться ось тут, я ділюся своїм досвідом.